Вітаю в своєму онлайн-фітнес-залі Peri_FitGym. Зараз у нас буде незвично для мого онлайн-залу формат тренування. Це буде тренування, яке може замінити 10 тисяч кроків, тренування руханка, тренування ходьба. Це для того, якщо ви не тренуєтесь, але ви ходите кожен день, гуляєте, рахуєте свої 10 тисяч кроків і, наприклад, сьогодні ви не змогли пройтись за різних умов. Це може бути якісь погодні умови, чи просто у вас не вийшло. Ви включите це тренування і ми з вами походимо. Включіть серіал, включіть музику. Ми будемо ходити з вами 20 хвилин. Я не обіцяю, що це буде 10 тисяч кроків. Ви можете знову завантажити відео і знову зі мною походити. Можете походити зі мною 40 хвилин. Будете дивитись по своєму самопочуттю. Можете включити музику. Я собі включила для настрою музику, включила собі трек, таймер. І зараз ми включаємо таймер. Будемо працювати 20 хвилин. Налаштовуємось. І йдемо з вами. Просто рухаємося плавно, не поспішаємо. Ми рухаємося перших 2 хвилини, просто ходимо. Просто ходимо і ми рахуємо кроки. Якщо вам сумно, да, ви можете ходити туди-сюди. 2 хвилини. Ми просто ходимо. Потім будемо додавати рухи різні для того, щоб ця ходьба була більш ефективною, по-перше. А по-друге, ми додамо ще такі, знаєте, вправи на покращення мобільності ваших суглобів. Не просто ходимо, а ще й покращимо свій стан здоров'я, так? Пам'ятаємо, що 10 тисяч кроків – це в нас мінімальна активність. І будь-який рух, він подовжує наше життя. Немає якихось супервправ, які, от, наприклад, роби цю вправу, і вона подовжить життя, вона покращить ваше життя. Саме одна ця вправа. Ні. Постійний систематичний підхід до свого здоров'я. Це комплекс із харчування і рухливості, руху. Що вам подобається? Якщо подобається танцювати, танцюйте. Якщо ви любите ходити, ходіть. Якщо вам подобаються силові тренування, це дуже класно. Ви просто повинні в своє життя вписати будь-який рух. Можете трошки вище піднімати коліна. І, знаєте, такі робіть перекати на стопах, плавні. Додамо ще мобільність на стопи.
Добре, у нас 15 секунд. І ми переходимо до активності. Там ми робимо 30 секунд, ми ходимо, крокуємо, а 30 секунд додаємо якийсь рух. Я вам буду показувати, ви за мною будете повторювати. Добре, 30 секунд рух, ходимо і 30 секунд рух. Ходимо, додаємо руки. Ви бачите, як працюють в мене руки? Руки вздовж тіла. Лікті не, вони йдуть по траєкторії трохи в діагональ, але вздовж тіла. Останні 10 секунд і ми додаємо футбольний рух. Отакий. Пам, пам, пам. Обережно з колінами. 3, 2 і зі мною. Футбольний рух. Ми повинні зараз з вами відчувати легкість, отримувати насолоду. Працюємо. Гарний рух, да? Стопа, коліно розгинається, але тут ви також повинні контролювати рух. Вас не постійно мозок повинен контролювати кожен ваш рух. Тому що якщо ви якось безконтрольно зараз ходимо, добре, ще ходимо. Якщо ви безконтрольно будете рухатись, то ви можете отримати якісь травми. Тому ми не робимо такі махові, хльосткі рухи, а контрольовані. Ще рухаємось. Руки, постійно рухаються руки. Бачите, ми рухаємося в плечовому суглобі, в нас рухається лопатка. Ще один. І додаємо. Пам'ятаємо, да? Футбольний, ми наче буцаємо м'ячик. Ще трошки. Ще 13. І потім знову ходимо. 5, 4. І переходимо на ходьбу. Йдемо. Добре. 30 секунд йдемо і змінюємо рух. Ходимо. Рухаються руки, рухаються. Гарно. Рухаємося в кульшовому суглобі, коліно, стопа. Додаємо мобільності в наших суглобах. І топаємо. Ми можемо включити якийсь улюблений серіал, да? Якщо вам заважає зробити мене тихше. Просто дивитись на мене і рухатись. Увага! Зі мною. Молодці. П'ятка. П'ятка.
Ми виводимо п'ятку. Молодці, виводимо п'ятку. Ще 15 секунд. Нога в діагональ. Ви бачите, в мене струнка нога. Таке відчуття, що мене за п'ятку наче витягують. Я повинна відчувати, як тягнуть мою ногу з кульшового суглоба. Ще 4, 3 і переходимо на ходьбу. 2, 1. Ходимо. Молодці. Наприклад, якщо ви хотіли сьогодні походити, а на вулиці дощ, то ви включаєте це відео і ми з вами ходимо. Пішли. Клас. Ще увага, подивіться на мою шию. У мене довга шия, в мене опущені плечі. Я маківкою тягнусь наверх, постійно осьове витяжіння. Рівна спина, да? А живіт перестебнутий. Зміна. Зміна. Увага. Діагональ. Діагональ. Добре. Ще. Опущені плечі, шия довга. Ми тягнемося маківкою в стелю. Спина рівна, грудиною також, да? Тягнемося. У нас постава. Ми слідкуємо за своєю поставою. 3, 2, і ми ходимо. Знову пішли. Добре. Пішли. І додаємо іншу вправу. Щоб не сумувати, да? Щоб в нас було, по-перше, нам було весело, а по-друге, максимально корисно. Кожна вправа, вона відповідним чином впливає на суглоби, на м'язи. Наче, да, так що ми робимо? Ми просто ходимо. Але ні, ми покращимо мобільність в наших суглобах. Виводимо ногу. Увага! Ногу. Зі мною виводимо ногу в сторону на носочок. Опорна нога в нас на трьох точках опори. Що це таке, да? Це великий палець, кісточка великого пальця, мізинця і середина п'ятки, такий трикутничок. І ми тримаємо рівновагу на ньому. Коліно трошки зігнуті, м'які коліна. В кульшовому суглобі трошки зігнута. Ходимо. У нас постійно трохи м'які суглоби. Ми до кінця не розкриваємо, не вирівнюємо їх. Вирівнюємо суглоби, ми бережемо їх. Топаємо. 30 секунд ми йдемо, ми ходимо. І 30 секунд виконуємо якийсь рух, який вам показую. Ще 10 секунд ходимо і переходимо на рух. Не забуваємо, що у нас рухаються руки. Постійно, вздовж тіла. 2, 1. Рух, рух, рух. В сторону. На носочок, на носочок. Добре, ви молодці.
Молодці, працюємо. Ще 13 секунд, і ми знову ходимо. І додаємо інший рух. Добре, молодці. 5, 4, 3, 2, 1. І пішли. Руки вздовж тіла. Можемо додати темп. Додаємо темп. Ходимо 30 секунд. І наступна вправа. Живіт у нас пристебнутий, постійно м'язи живота напружені. Працюють, да, м'язи живота, працюють м'язи пресу. 5, 4, увага на мене, додаємо руки. І тепер зі мною пішли. Руки. І нога на носочок, на півпальці. Коліна зігнуті. Ну, не зігнуті, а коліна м'які, будемо так називати. М'які коліна. Добре. Рух у нас в плечовому суглобі. Покращимо мобільність плечового суглоба. Також ми працюємо над лопатками. Ходимо. Покращимо мобільність лопаток, ключиці. Ходимо, руки вздовж тіла. У мене вже підвищився пульс. Я відчуваю, починаю трохи пітніти. 15 секунд. 10. І ми повторюємо вправу, яку я показувала. Це як jumping jack, тільки без стрибків. Одна секунда, нога в сторону. Виводимо. Добре. Руки зводимо над головою. Працюємо. Темп невеликий. Ми ходимо, додаємо рухи на мобільність суглобів. А вже ж м'язи, ми працюємо, да, з власною вагою. Якщо для людина не займається фізичною культурою, то навіть це для неї вже важко. Ходимо. Добре. Наступна вправа, ми будемо підіймати коліна. І тут кожен з вас піднімає коліна на ту відстань, да, на яку можливо, на яку зручно. 15 секунд. На ту висоту. 7, 6, 5. Насолоджуємося прогулянкою вдома. Одна секунда. Коліно, коліно. Ми не стрибаємо. Коліно торкається долоні. Але увага, якщо важко підняти коліно високо, піднімаємо на ту висоту, яку зараз може зробити твоє тіло, яка комфортна тобі. Ще. Увага на мою спину.
На мій живіт, який пристебнутий до попереку. Да? Уявляємо, що є гудзик в попереку, і ми пристебнули живіт. Ходимо. На те, що моя шия довга, плечі опущені. Я маківкою тягнуся наверх. Постійно осьове витяжіння. Ми тут ще й працюємо зі своєю поставою. Грудина також тягнеться наверх. Таким чином ми розкриваємо грудний відділ. І будемо, знаєте, вибудовувати таку гарну, правильну поставу. Попереку не прогинаємося. За рахунок м'язів живота ми коліна продовжуємо. За рахунок м'язів живота ми тримаємо поперек і знімаємо з нього додаткове напруження, навантаження. Ще. Добре. Коліна перед собою. Пам'ятаємо про висоту, да? Молодці. 8, 7. І ми ходимо. Не зупиняємося. Ми 20 хвилин повинні ходити. Якщо вам буде мало, ви знову ставите це відео на повтор, знову його включаєте і ходите зі мною. Друге коло. Дивитесь вже по своєму самопочуттю, по часу, який у вас є. Можете пройтись 20 хвилин вранці, 20 хвилин ввечері вдома. 40 секунд. І ми змінюємо вправу. У нас буде згинання в колінному суглобі. Увага! Увага! Якщо є можливість тут, дивіться, яке основне завдання. Носочком наче торкнутися, не п'ятою, а носочком. Тобто ми ще й працюємо з мобільністю стопи. Ми носочком тягнемося до сідниці. Не прогинаємося в попереку. Бережемо наш поперек. Але працюємо з мобільністю в колінних суглобах. І тут також працюємо в тій амплітуді руху, яка зараз вам комфортна. Ходимо, яка зараз можлива, не може бути больових відчуттів. Руки, тягнемося, осьове витяжіння, гарні, граційні, красиві. У нас гарна постава, 30 секунд. І ми працюємо 30 секунд ходимо, 30 секунд вправо. Пам'ятаємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. І згинання. Згинання в кульшовому суглобі. Молодці. Ще трошки. І ми побігаємо після цієї вправи, ми трошки побігаємо. Хвилинку. Ми будемо з вами бігти.
Увага! Пам'ятаємо, що головне носочок потягнути. Да? Носочком, наче намагаємося саме носочком торкнутися сідниці. Працюємо над мобільністю стоп. А тепер побігли. Якщо можеш, біжиш. Якщо ні, швидко йдеш, швидко йдеш, прискорюємося. Якщо ми можемо, ми біжимо. Вздовж тіла, хвилину біжимо. Руки вздовж тіла. І побігли. Живіт пристебнутий. Осьове витяжіння. Постава у нас гарна. Грудиною ми тягнемося. Ми розкрили свій грудний відділ. І побігли. Ще 30 секунд біжимо. Пам'ятаємо, що не біжимо, то ми швидко йдемо. Але ми не зупиняємося. У нас 20 хвилин, ми постійно кудись йдемо. Добре. Ще 15, ще 14, ще 13. А тепер ви продовжите бігти, я вам покажу наступну вправу. Права, права нога вперед, права назад. Ліва. Почали. Права, ліва, права, ліва. Діагональ. Повертаємось. Діагональ. Повертаємось. Ще права, ліва. Ще 10 секунд. І ми з вами походимо. Ліва. Зміна ноги постійно. Права. Ліва. Добре. Ще права. А тепер ми походимо з вами. Трошечки походимо. Ще 18 секунд і повторюємо вправо. Ходимо, руки, да, вздовж тіла, живіт пристебнутий. Голова тягнеться, да, в стелю, маківка тягнеться в стелю. У нас ми граційні. А тепер права в діагональ повертаємось. Ліва, повертаємось. Права, повернулись. З п'ятки на носок. Перекат. Перекат. Права. Ліва. Ще 10 секунд, і ми з вами ходимо. Ще. Добре, ти молодець. Ще. Ходимо. Ходимо, ходимо. У нас дуже цікава наступна вправа. Ходимо. Ще трошечки.
Ще 10 секунд. Ви ходите, а я вам покажу наступну вправу. Що ми робимо? Ми рахуємо. 1, 2, 3, коліно. Назад, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Зі мною. 2, 3, 4. 1, 2, 3, коліно. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, коліно. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І ходимо. І ходимо. Добре. Пішли. На 4 в нас коліно. Потім в нас змінюється, да, коліно? 18 секунд. Ми ще ходимо з вами. Молодець, молодець. Рухаємось. Всього 20 хвилин на день. Це дуже мало, але якщо ти нічого не робиш, жодної фізичної активності в тебе нема. Якщо в тебе ходимо 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, ой, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І ходимо. Якщо взагалі нема фізичної активності, якщо ти ведеш пасивний спосіб життя, ще й сидяча робота в тебе, да, то тоді, якщо ти будеш робити хоча б ці рухи 20 хвилин в день, ти вже відчуєш покращення в своєму здоров'ї, фізичному стані. Ти відчуєш ті застійні явища, які в тебе є, да, вони почнуть зникати. Це більше стосується хвилина, а ми тепер побігли. Біжимо, пам'ятаємо? Ми біжимо з вами. Біжимо хвилинку. Таймер, хвилину бігу в кінці. А тепер максимально прискорились, тому що це остання наша хвилина. Давайте прискоримось. Якщо не можеш бігти, ти швидко йдеш, швидко йдеш, швидко ходиш, а ми біжимо. Хто хоче і може, біжить, а хто не може, швидко йде. Хто не може, наприклад, з колінами якась проблема, чи дуже велика вага, тобі важко, тому ти йдеш. Той, хто може, може вік вже такий поважний дуже.
Ходимо. А ми біжимо. І радіємо, що ми можемо бігати, так? Це дуже класно. Одна хвилина. Добре, зупиняємось, ходимо. Це було 20 хвилин. Ми з вами пройшлись 20 хвилин безперервної роботи. Дуже класне таке тренування, тире розминка, тире мінімальні ці 10 тисяч кроків. Повторюю, роби як зарядку, тому що ми тут задіяли все тіло в такому більш граючому, да, такому легкому темпі і в легкому навантаженні. Якщо хочеш ще, знову натискаєш play і знову це відео ставиш на повторі. Гарного дня, будьте здорові, бувайте!